Згідно пункту третього цього рішення було зобов'язано фінансове управління спільно з комісією вишукати кошти е, щодо забезпечення проплати за е, введення в дію цієї системи. Ви знаєте, що є постанова шістдесят п'ята, якою заборонено для апарату управління здійснювати придбання основних засобів. Тому тут виникне колізія, що ми не зможемо придбати ні комп'ютеру, ні нічого, ні дану систему. Навіть вертаючись до вашого слів виступаючого, в Трускавці закупили цю систему за рахунок е, якоїсь організації громадської. Тому нам потрібно спонсорські, ні, громадської організації, і тоді я би, ми тоді би вже до цього питання повернулися в іншому ракурсі. Тому що за кошти міського бюджету по спеціальному фонду нам заборонено робити придбання згідно шістдесят п'ятої постанови зі змінами і доповненнями для апарату управління.
Зрозуміло. Тому ваша пропозиція пункт третій до уваги не брати. Так? Та й пропозиція Володимира Івановича.
Так що воно суперечить постанові шістдесят п'ять.
Прошу, є в когось ще якісь пропозиції?
Придбання даної системи за кошти громадської громадської організації.
Тобто пункт третій внести, прошу сформулюйте.
Так, за кошти громадської організації якоїсь, якщо.
Внести пропози... внести зміни в пункт третій, записати, що придбання і встановлення даної чи налаштування даної системи за кошти громадських організацій.
Зрозуміло. Шановні колеги, я тоді ставлю на голосування чи, чи, чи інших джерел, не заборонених законом. Зрозуміло.
Інших джерел не заборонено чинним законодавством.
Так, я тоді ставлю пропозицію про вилучення пункту третього, який є в даному проєкті рішення, і заміну його на, на це, як озвучив пан Олександр, та з дописом про інших джерел, не заборонених законом. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Лічильна комісія.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять проти, утримались немає. Тепер я прошу проголосувати за даний проєкт рішення в цілому. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять. Дякую, рішення прийнято. Шановні колеги депутати, згідно регламенту роботи Ради, я оголошую перерву до чотирнадцятої години. Прошу не запізнюватися.